Після важкого дня лягти в ліжко та зависнути в TikTok на години так дві. Оце я розумію відпочинок. Але чомусь після пробудження на наступний день я досі відчуваю втому. Дивно, правда? Річ у тім, що такий відпочинок обманює мозок. Він отримує мільйони нових стимулів, картинки змінюють одна одну з шаленою швидкістю. І замість відновлення ми ще більше виснажуємо свою нервову систему. Справжній відпочинок працює зовсім інакше. Він не забирає енергію, а повертає її. У цьому відео ми розберемось, чому більшість із нас відпочиває неправильно, які помилки забирають сили замість того, щоб їх відновлювати, і що робити, щоб відпочинок реально заряджав енергією. Ми живемо у світі, де бути постійно зайнятим стало майже нормою. Якщо твій день розписаний від ранку до вечора, це сприймається як щось правильне і навіть престижне. Люди часто пишаються тим, що не мають вільної хвилини, бо це нібито ознака успішності. Через це багато хто відчуває провину, коли просто відпочиває. Лягати раніше спати чи подивитися фільм здається витраченням часу, хоча насправді це інвестиція у власну енергію. Ми настільки звикли до гонки, що плутаємо справжній відпочинок із прокрастинацією в телефоні або з безцільним лежанням у ліжку, яке не дає сил. Але наш мозок і тіло мають межі. Ігноруючи їх, ми запускаємо механізм виснаження, стаємо менш уважнішими, швидше дратуємось, втрачаємо креативність. Тому вміння відпочивати правильно – це не примха, а необхідність для того, щоб залишатися енергійними і продуктивними. Коли ми втомлені, найпростіше рішення – впасти на ліжко, взяти телефон і загубитися в TikTok чи Instagram. Здається, ніби це і є відпочинок, не треба думати, нічого робити, просто гортаєш і дивишся. Але мозок у цей час не відключається, навпаки, він отримує ще більше інформації, яку потрібно обробити. Яскраві відео, гучні звуки, нескінченний потік чужих емоцій. Усе це створює ілюзію розслаблення, але насправді залишає нас виснаженими. Саме тому після кількох годин у телефоні ми прокидаємось на наступний день з відчуттям втоми, навіть якщо лягали відпочивати. Справжній відпочинок виглядає зовсім по-іншому. Насправді він має різні форми, і кожна з них вдосконалює свій рівень енергії. Якщо ти будеш використовувати тільки один з видів відпочинку, наприклад, сон, але повністю ігнорувати інші, відчуття виснаження все одно не зникне. Тому важливо знати кілька типів відпочинку і поєднувати їх. Перший – фізичний відпочинок. Це сон, короткий денний power nap, розслаблення м'язів, розтяжка або навіть легка прогулянка. Тіло не може постійно працювати на межі, інакше з'являється хронічна втома, болі в спині чи шиї та проблеми зі сном. Саме фізичний відпочинок дає відчуття нових сил у тілі. Другий – емоційний відпочинок. Він потрібен, коли ти відчуваєш перенавантаження емоціями – злість, тривогу чи сум. Це може бути час на розмову з другом, прогулянка на природі, творчість, медитація чи навіть щоденник, куди ти виписуєш все, що накопичилось.
Він допомагає знову відчути внутрішній спокій і баланс. Третій — розумовий відпочинок. Це відключення мозку від роботи чи навчання. Наприклад, коли ти цілий день вчив формули або писав тексти, мозок потребує пауз. Це може бути проста фізична активність, плавання, спорт, навіть миття посуду без думок про математику чи дедлайн. У цей момент мозок перезавантажується і краще працює після паузи. Четвертий — сенсорний відпочинок. Його часто недооцінюють, але насправді він суперважливий. Уяви, що протягом дня ти годинами дивишся екран, слухаєш музику в наушниках, бачиш яскраве світло і чуєш шум. Органи чуття перенавантажені. Сенсорний відпочинок — це зменшення подразників, тиша без телефону, темна кімната перед сном, відпочинок очей від яскравих екранів. Саме він допомагає відчути полегшення після дня в інформаційному потоці. Поєднання усіх цих типів відпочинку створює справжню якість життя. Якщо замінити вечірній скрол у TikTok хоча б на прогулянку і теплу ванну, результат відчуєш уже наступного дня. Тіло легше, емоції стабільніше, а мозок працює швидше. Багато хто думає, ну от як можна нормально вчитися, працювати та ще й мати час на себе? Це ж нереально. Насправді все можливо, якщо навчитися поєднувати навчання з відпочинком. Головний принцип — це планування. День краще ділити блоками. Наприклад, зранку навчання, після цього коротка перерва, потім додаткові заняття чи робота. Так легше фокусуватися та не перенавантажувати мозок. Дуже допомагає ставити пріоритети, що найважливіше зробити сьогодні, а що можна перенести. І ще одна штука — мікропаузи. Навіть 5 хвилин в тиші без телефону можуть дати більше енергії, ніж години бездумне скролення. І важливо не забувати вихідні під зав'язку, залишати хоча б півдня на відновлення. У мене графік теж не з найлегших. Я в 9 класі вчусь на відмінно, хожу на фортепіано, плавання, роблю силові тренування вдома, займаюся репетиторством з англійської, паралельно вивчаю французьку, німецьку, англійську, а ще й працюю як заступник голови молодіжної ради. А на додачу веду свій канал і монтую відео. Збоку це виглядає як рецепт для вигорання, але фішка в тому, що я не забуваю про відпочинок і правильно планую час. Якщо дати собі баланс, можна встигати більше і при цьому не відчувати, що життя висмоктує всі сили. Відпочинок — це не розкіш і не ознака ліні, а базова потреба, без якої ми не можемо нормально жити. Він не забирає час, а повертає його у вигляді енергії, гарної якості думок та настрою. Тому важливо навчитися не тільки працювати, а й відновлюватися, змінювати активності, давати паузи мозку, відключати гаджети і дозволяти собі спокій. Бо справжній успіх — це не нескінченна гонка, а здатність тримати баланс між навчанням, роботою, власними ресурсами. І тільки тоді ти відчуваєш, що живеш повне життя, а не просто виживаєш у постійному марафоні справ. Тож на цьому все. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному випуску.